На очах росою сльози, знову ти сама зустрінеш цей Новий рік, і замерзли на морозі кольорові мрії твої.
Дайте мені.
Марта, тримай.
Ну чекай, ну чекай, ну чекай.
Yes, так навіть круче, ніж. Все. Блін, палить пальці, що?
У мене тут ще є.
Може виключити світло? Може.
Ще кому?
І не забувайте, догоріло і беремо нове, як Марта сказала. Сірники не використовуємо.
Наступне міняємо зразу.
Рухайте, рухайте.
Так, кому ще передати?
Когось іншого, крім тебе. Лупи!
Вчила її. Ми там вже нас знімає камера.
Хай стане.
З Новим роком.
Не роби.
Салатка. Жесть.
Ще один.
Та хоча б встаньте.
Знімаєш чи ні? Добрий день, з вами Петро Бурак, і сьогодні в компанії друзів зібралися ті, хто поважають мистецтво, ті, хто розуміється на ньому, і ті люди, які можуть з гордістю називати себе поціновувачами українських традицій. Сьогодні можете ти рот? І сьогодні, будь ласка, заспокойтеся, я вас дуже прошу. Я хочу сказати, що наш, мій, тобто, академічний концерт, він відбувається в обласній філармонії Івано-Франківська, що знаходиться по вулиці біля Білого дому.
Ми зараз в Демброні.
Що?
Ми зараз в Демброні.
В Земброні. Так, я прошу уваги.
Білий слон.
Не знаю, який слоган.
Можна не перебивати зірку?
Я прошу вас їсти, пити чай і насолоджуватись тим, що надасть вам енергії в подальшому році.
Увага, вибач, ще відвернули камеру.
І перша пісня я би хотів присвятити тим подіям і тим такій політичній кризі, яка зараз присутня в Україні. І хочу подати таку смс-очку людям, які стоять на Майдані. І пісня називається «Борись, побореш».
Ти міг це на Майдані зробити?
Fuck you.
І наступна пісня теж не позбавлена націоналістичного, типу патріотичного змісту. І назва цій пісні «Україно моя». Що з ним?
Разнос.
Україна моя. Бляха, та я нормально настроївся вже реально.
І ти цюцик.
Дякую вам.
І остання пісня, яку я повинен сьогодні виконати, вона є трошки довгою, тому що вона повинна передати всю мою любов до України, до народу, до людей, але не тих, що в сільпо ходять, бо вони штовхаються. А пісня називається «Моя любов».
Жигало.
Пісня називається «Жигало». І це був Петро Бурак і мій сольний концерт. Люблю вас. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, ставте лайки. Дякую.
Я б'ю, я б'ю, пацани, я б'ю!
Ой,
Чуєш, Марта, що вони далі робити?
Граємо показуху або салат.
Грати як інші ігри.
Round one, start!
Не знімати, я сказав, не знімати.
Права рука на червоне.
А зараз йде оперативна зйомка.
Права рука на червоне.
Як сатаністи забавляються в свої
Тетяна, ліва нога на червоне.
Тихіше
релігійні ігри.
Так.
Ми бачимо Казмірчука, це їхній поводир і пастор.
Гарна пісня, до речі. Туди, туди.
Ось. Не раз вбивав людей, любить вбивати кішок і кур.
Казмірчук, ліва рука жовте.
Одну ногу
Ось ми бачимо його праву руку.
Уляна, ліва рука жовте.
Він також займається грабежами і розбоєм.
Ліва нога червоне.
І відомий в таких злочинних колах під кличкою Сатана.
Марта, права нога червоне.
Сатана.
Титик, ліва рука синя.
Також ми бачимо те, що вони виконують такий язичницький обряд, який називався коло Дажбога.
Тетяна, ліва рука синя. Казмірчук, права рука синя. Уляна, права рука синя.
Ось ми бачимо, як один з них закриває своє лице. Його звати Роман Титик.
Богдан, права рука жовта.
Бачите, як він починає молитися. Він же ввійшов в транс.
Марта, ліва, права рука синя.
Не знаю, що зараз робить Марта, але Титикове лице дуже близько до вареника.
Дай вільний синій, немає синього.
Дуже близько. Ось Марта просить допомоги, сатаніст не допомагає.
Титик, ліва рука зелена.
Ми бачимо, що це дуже важка гра і це певний такий обряд.
Тетяна, права рука жовта.
Хто виконує обряд, той лишається в живих, всіх інших будуть на капищі.
Та тихіше! Тихіше!
Хочу сказати, що
Тихіше! Нічого не чути!
Ліва рука зелена, Ром.
ось Марта починає молитись. Вона взиває до язичницьких богів. Тихіще, Бог тихіще, Бог плодороддя і Бог зерна.
Ліва рука зелена, права рука червона, Уляна. Богдан, права рука жовте.
Ось ми бачимо Семена Геника. Він приїхав з-за кордону. Він сатаніст з стажем біля 20 років.
Марта Пасічник, права нога синє.
Колись він проповідував в Анголі, тепер він приїхав в Карпати.
Алілуя, брати мої! Алілуя!
Ох, він мене чуть не замітив.
Титик, ліва нога зелена.
Ми бачимо, що камера щось не хоче працювати. Це, напевно, то, що вони починають викликати своїх божків.
Уляна, ліва нога жовте.
Ось ми бачимо головного сатаніста Ромка Титика.
Представляй інше зелене. Чесно, треба переставити.
Роман Титик,
Казмірчук.
Ой, ні, ні.
вони викликають богів.
Це не чесно.
Роман Титик відповідає за бога плодороддя і мужності.
Казмірчук, ліва нога жовте. Не жовте. Уляна, не жовте, синє. Синє, синє, синє. Ліва нога синя.
Добре, я не можу порухатись.
Наразі ми сидимо Ліва нога синя, Казмірчук.
Добре, скажи мені, де синій колір.
Жовтій Так, отут, я тобі показую.
Отут десь.
І викликаємо давньоязичницького бога війни.
Добре, ти поставив, так. І так, Уляна, права рука зелена.
Ось ми бачимо Марту. Марта, вона відповідає за ячейку язичників у Львові.
Права рука зелена. Я відповідаю?
Богдан, ліва рука
Я не відповідаю.
Відповідає.
зелена.
Не слухайте Назара. Ось це Поплавський, це батька!
Я ж казав, що вона язичниця. Поплавський.
Марта, права рука жовте.
Ми бачимо, що сатаніст дуже любить над кимось щось зависати. Я не знаю чого, але у нього весь час однакова поза.
Права рука жовта.
Реально. І того разу був Титик, і цього разу Титик.
Титик, права нога червоне.
Червоне тут.
Жовте, Марта, ну.
Я поставила жовту. Тут вільна була, поставила.
І так, Тетяна.
Олесь.
Права рука синя.
Як виключити її?
Казмірчук.